Алло.
Кажи!
Та чути, дуже поганий зв'язок, але говоріть.
Ну, дивіться, що, Ну, дякувати всім, що всі бачили, що всі підтримали. Дуже багато звернення. Ну, я попробую вкратце, тому що зв'язок поганий тут. Дивіться, це в поліцейській машині, ніхто нікуди не повіз. Але дивіться, яка ситуація. Алло.
Блядь, кажи.
Ви говоріть, вас чути.
Коля, ти розказуй.
Кажи, тебе чути!
Алло, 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 Вадим.
Кажи!
Алло, чути мене?
Да!
Зв'язок поганий, блядський.
Коля, да позвони ты Вадиму на телефон, он включит громкую связь.
Алло.
Блять, тысяча человек ждет, пока ты скажешь.
Я не чую вас. Ну, це як завжди, в нас так люблять. У нас люблять блокувати, я не чую вас.
Звони ему, Вадим, на телефон. Нахуй это ТикТок?
Якщо чуєте, дивіться, ну, я не знаю, як це пояснити.
Набираю.
Кажи, блядь!
Алло.
Сейчас, секундочку, я візьму його номер, йому наберу, секунда.
Вадим, набери его, мать его, так и все. Набери ему на телефон, не задрачивайте людей.
Чути чути мене, Вадим?
Модери, киньте хтось на головний.
А дивіться, ну якщо чути, це хорошо, бо вас не чути.
Та, чути.
Все говорю. Дивіться, все зі мною, все нормально, все good. Дякувати всім, дуже вдячний. Дивіться, тут така ситуація. Ну, я зараз ще в поліцейській машині сижу. Вони, я скажу відверто, нормальні ці поліцейські, відверто скажу, просто. Дійсно, це не та, як у Вінниці. Це дуже велике. Але дивіться, така ситуація. Всі підараси, підараси ТЦКшники, ТЦКшники, підараси, вони визвали їх. Мене рішили присануть, визвали цих. Алло.
Да, да, да.
Ну дивіться, коротше, визвали ці поліцейські, вони старалися виконати свою роботу просто. Тому що їх визвали, і оце проблема їхня. Ну, в принципі, і наша проблема, тому що ми дозволяємо те, що вони визивають поліцейських і починають, скажімо, кошмарити всіх нас. Ось. Я з цими ТЦКшниками почав дискусію, сказав, що ви мені ніхто, і що гірше вас немає, ну, кажуть, ви що хочете, щоб росіяни прийшли чи буряти? А я їм сказав, кажу, так гірше, як вас, немає ні бурятів, нікого, тому що ви такі самі, як ті буряти, бля, одинакові, це однозначно. Вони вирішили визивати поліцейських. Ну, правильно, тому що до мене претензій вони не можуть ніякі пред'явити. І бачать, що я, ну, мовчати не буду. Ось, вони визвали поліцейських. Ну, а поліцейські вже змушені були знайти в мені причину ту, яку за що мене можна було пов'язати, коротше. От, там я десь щось заматюкався, щось не так зробив. Ну, є так.
Далі.
От. Хоча, бачучи на них, я й не хотів сильно, щоб їх знімати, тому що знаючи, бачучи, що пацани просто, ну, виконують свою роботу. Бля. Це, на жаль, це дуже великий жаль. Але головне, щоб вони усвідомили, ці пацани, що не треба того навіть робити. Навіть взагалі не виїжджати на такі речі. Або розвертатися нахуй і уходити. Тому що біда буде.
Коля,